Новий епізод. Вітаю, друзі! Ну що ж, продовження кар'єри за Олександра Усика. Добре, будемо шукати суперника. Давайте, що тут в контракті. Тільки одна пропозиція. Такое. Тернер. Ну, то добре, окей, ми готові. Готові до бою. Будемо готуватися до цього суперника. Так, давайте тренування. Так, яка краще підійде? Давайте оцю от. Так, добре. Раз ви зайшли, завітали на це відеоролик, попрошу підписка, вподобайка, дзвіночок, все, що як там має бути. Багато цього не буду вам говорити. Ви самі знаєте, що і як. Так, давайте тренування. Так, по ідеї нам треба тренувати найбільше зараз швидкість. Так, тут голова, тут витривалість, оце швидкість. Рефлекси. Давайте оце треба тренувати. І ще щось треба підтренувати. Може якусь панч. Панч. Силу. Аперкот. О, це теж треба нам підтренувати. Так, 60% енергії. Так, як зараз візьмемо ще одну енергію, ми не відновимось повністю. До кінця. Треба що? Треба щось таке легке. Це що там у нас? До речі. От, і нам відновити енергію. А, в самому кінці, от одна фішка аж тепер дійшло. Знаєте, там ще в коментарях попередніх відео були такі зауваження, що останню тренування потрібно відновлювати енергію. От скільки б ти не натренував, а шкала вже знову 100%, бачите? А то я не в самому кінці це все робив, відновлював енергію. От так от. Ну що ж, готові до бою. Поки що у нас так, швидкість 51, непогано. Так, і захист, і швидкість у нас поки що найкращі по цьому от рейтингу. Добре. Ну от, ми йдемо далі. Є у нас дві перемоги, одна нічия. І подивіться, чому от в залі поєдинок має бути? Чому не при багатій кількості фанатів і так далі. Ну добре, а не будемо на цьому, знаєте, зупинятися. Треба, значить треба. Так. Добре. Зайшов джеб.
Корпус. Стріляє суперник. Суперник. Чорнер. Давайте візьмемо. Добре. Так, аперкот, що ми натренували, дуже добре, дуже здорово. Вистрілили. Подивіться, який білий дуже суперник. От звідки він прибув? З якої <laughs> країни ніби, ну, американець, але. Чи то можливо таке освітлення занадто яскраве. Але порівняно з Усиком трошки різниця є. Добре. Так, ну що ж, 4 раунди. Ух, який активний суперник. А, не зайшов аперкот, хоча так готував його. О! Уклон. О, аперкот, добре. Супер. Ну що ж, 10 секунд. Потрібно якось не пропускати. Найголовніше. О, ні, ну це не врахується. По голові отримали достатньо. Так, добре, давайте другий раунд. Якщо ми отримали по голові, <laughs> то видно, яка вона у нас червона. Треба, видно, тренувати більш стійкість до ударів. Тому що не потрібно багато пропускати. Так, ну навіть якщо і не багато. Все рівно оці от удари дуже неприємні. Багато знімають ХП, багато проблем завдає. О, це добра комбінація, хоча ми і теж трошки отримали. Ну, але суперник. О, це класно. Це красиво. Ну, але відповідає теж жорстоко досить. Жорстко. Ай, комбінація не пройшла.
Відновитись. <laughs> Покришки, бачите, в залі. Певно, десь є і молот. Вау! Неприємний удар в корпус, але в загальному, точніше, у нас досить красиво вийшла комбінація. Треба його трошечки гальмувати в корпус. Бодішот. Аш іш. Пум-пум. <laughs> Добре, контролюємо. Супер. Ну, після третього раунду буде видно по очках, яка там ситуація. Ну, не знаю, хто забрав ці два раунди, ну, не знаю. Як на мене, то Усик забрав. Я думаю, більше кількості ударів, але суперник завдавав хоч, може, і менше ударів, мабуть, менше. Але вони були досить таки потужні. Ну, подивимось. Добре. Підходимо. Які неприємні удари в корпус. О, настріляли, добре. Добре. Удар і назад. Удар і назад. Отак от. Набирати очки. А ми не знаємо, яка ситуація по раундам. Треба оцей третій забирати 100%. І на четвертий виходити вже, знаєте, з такою солідною перевагою. Добре. Перебоксувати. Перетанцювати. І завдати. Ні. Добре, прочитали. Добре, дуже добре. Відчуття дистанції. Фантастика. Я вже просто відчув, знаю, коли суперник. От бачите, він зараз закривається. Ні, зараз атакує. <laughs> Коли буде закриватися, от бачите. Ні, він трошки щось змінив тактику. Треба тоді не коментувати, бо він, видно, чує. Ну ж, все, точно, ну 100% цей раунд за нами. Тут навіть додати нічого. Так, цікаво мені подивитися на обличчя суперника, що там у нього.
Ну нічого. Так, ну що там? 29-28, два останні раунди. Перший раунд ми програли. Два останні забрали. Оцей раунд, ну не знаю, це тільки один суддя. Хто знає два, решту два. Що подумають. Не знаю, там буде досить. Оцей точно треба забирати раунд. У третій ми дуже класно провели. Добре. Добре. Вау, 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 назад, назад, назад. Це було красиво. Оп, оп. <laughs> Назад, назад. Щось тут не дуже то виходить. Так, давайте зосередитися, сконцентруватися, налаштуватися на останній штурм. Плюсуємо комбінаціями. Так, маневруємо. Так, назад відходимо, приближаємося. З хука. О, клас. І корпус, удар в корпус неприємний. <laughs> Трошечки джебом насипати. На аперкот він щось не. О! Назад, назад, Усик. Відновитись. Ну, перший дуже класно зайшов, аперкот і знову. І джеб. Добре. Оба! Аж залагала гра. Хо-хо, це так кінцівка. Ну, не знаю, якщо три раунди там були сумніви. Перший, ну це точно 10-8. Ну, я думаю, це 100% буде перемога. Тут навіть і не треба нічого думати. Я думав, що за пауза, що так залагало, заглючило. Та, це суцільна перемога. Так, суцільна. <clears throat> Були питання по першому раунді, другий, третій ми забрали, четвертий було з натяжкою, але кінцівка вражає просто. Супер. Ну що, дивимося, один суддя взагалі віддав нам всі раунди, навіть два судді. Ну, останній раунд, четвертий точно 10-8, там немає сумнівів. Тільки один суддя дав в першому раунді 9-10. Ну, це точно розгром, одним словом. От така от історія сьогодні, друзі. До нових зустрічей. Лайк, там, який лайк, вподобайка, підписка, все, все, все це як має бути. До нових зустрічей.